Вітаємо на каналі Mexter. Представляємо до вашої уваги групу безпеки виробництва Німеччини. Це група безпеки для бойлера, в яку входить зворотний та запобіжний клапан від відомого німецького виробника Stiebel Eltron. Підключення клапана 1/2, максимально допустимий тиск водопроводу 4,8 бар, тиск спрацьовування запобіжного клапана 6 бар, матеріал корпусу та внутрішніх елементів, латунь, що забезпечує міцність та стійкість до корозії. Кришка – високоякісний пластик, армований скловолокном, що надає додаткової міцності та термостійкості. Мембрана та ущільнювальні елементи, еластомір, стійкий до старіння та високих температур, пружини із сталевого дроту з антикорозійним захистом. Номінальний термін служби клапана до 20 років. Детальніше про цей клапан та замовлення за посиланням у описі відео на сайті Mexter.